Російська пропагандистська машина взяла повний і прямий курс на реабілітацію культу Сталіна. Вся політика Кремля, вся її пропагандистська машина будується навколо моделей минулого. Чому? Тому що моделі майбутнього у Росії немає. Вона не може запропонувати ні своєму глибинному народу, ні сусідам навколо якусь, принаймні, притомну модель майбутнього. Тому все будується навколо того, як було класно колись, як була класна ковбаса по 2,20, найкласніший пломбір, як народ гуртувався навколо партії і вождя. Саме це зараз і багато років уже будується у Росії і робить новий крок для того, щоб реабілітувати всю ту чорноту, всю ту нечисть, яка була у колишньому Радянському Союзі. Стався такий собі, знаєте, прямий уже крок по реабілітації культу Іосифа Сталіна. Комуністична партія Російської Федерації назвала помилковою та політично упередженою доповідь Микити Хрущова про культ особистості Сталіна. Давайте нагадаємо, що ця доповідь, яка вважалася початком хрущовської відлиги, засуджувала культ особи Сталіна, масовий терор і репресії 30-х, 50-х років. Пряме звинувачення у цих злочинах покладалося на Сталіна, а також порушувалось питання реабілітації репресованих партійних, військових і громадських діячів. Так от, що далі говориться у резолюції КП РФ. Текст доповіді містить фальсифікації, брехливі факти і звинувачення на адресу Іосифа Сталіна. Резолюцію ухвалено для відновлення повноти історичної справедливості щодо видатної постаті вітчизняної та світової історії Іосифа Віссаріоновича Сталіна. Ось такі, як то кажуть, пироги. Пироги криваві, які готує зараз російська пропаганда. Хай вони там собі бісяться на своїй Росії, але це стосується і нас з вами напряму. Чому? Тому що тут створюються два прецеденти.